Івано-Франківськ попрощався із героєм. В останню путь провели Олега Басараба. Чоловік помер у селі Очеретино Красноармійського району Донецької області. Він був мобілізований дванадцятого березня цього року. Дата смерті – двадцяте вересня. Поховали Олега аж двадцять шостого числа, оскільки спочатку на Прикарпаття привезли зовсім іншого хлопця, розповідають родичі.
Інцидент подзвонили не матері, а сестрі і сказали, що в нього інфаркт, що його забрали в лікарню, один інфаркт, другий інфаркт. І привезли в результаті додому зовсім інакшого хлопчину.
Батьки та сестра загиблого поки не готові говорити. Родичі ж кажуть, після того, як відкрили труну, виявили на тілі Олега численні гематоми. Ці слова підтверджує і міський голова.
Це не серцевий напад, тому що ще позавчора на Парастасі до мене підійшли хлопці з АТО і сказали: Віктор Андрусович, є проблема. От. І сказали, яка? Що на голові гематоми і далі по тексту. Я коли висловлював співчуття рідним, мамі, я теж звернув увагу, що ну, він побитий, реально побитий.
Те, що на тілі Олега виявили гематоми, підтвердив і військовий прокурор Івано-Франківського гарнізону Віталій Вдовиченко. За його словами, у свідоцтві про смерть Олега Басараба вказана причина – набряк головного мозку.
Чи потягли ті тілесні ушкодження за собою смерть, встановить судово-медична експертиза.
Військова прокуратура порушила кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Поки немає акту судово-медичної експертизи, не можна говорити про неофіційну причину смерті. Усі матеріали, що зберуть в Івано-Франківську, відправлять за місцем проходження служби Олега Басараба.
І матеріали будуть скеровані в військову прокуратуру Донецького гарнізону, вже скеровані за підслідністю територіальною.
За словами військового прокурора, це перший такий випадок у Івано-Франківську. Судово-медична експертиза триватиме орієнтовно три тижні. Після того вже можна буде робити певні висновки. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.